Шріла Бхакти Расананда Тіртха Махарадж,
Veda Life as organization,
організатор Veda Life фестивалю,
Heartfulness,
сповнений
Команда Heartfulness.
сердечною любов'ю,
ladies and gentlemen,
лінуючий джентльмен.
This is my extreme honor to represent Embassy of India on this occasion.
І тому для мене це велика честь бути тут і представляти посольство Індії.
For us as Indian, it is very heartwarming to see that our brothers, Ukrainian brothers, doing all this. It's really heart-touching to us.
Це дуже зігріває наше серце, що наші українські брати продовжують нашу справу. Це дійсно торкає наші серця, тому що вони продовжують нашу культуру тут.
I think many of you know more than me about Bhagavad Gita.
Я гадаю, що багато хто тут знає більше, ніж я за Бхагавад-гіту.
But broadly what I understand about Bhagavad Gita, it is
Але ту частину, що я зрозумів з Бхагавад-гіти,
that it is broadly divided into three parts.
це можна поділити на три такі частинки.
One is Karma Yoga,
Перше це буде карма-йога, г'яна-йога,
Dhyana Yoga, and Jnana Yoga.
г'яна-йога and г'яна-йога.
Jnana Yoga, which is very relevant in these times.
Що дуже відгукується в ці часи, дуже примінимо у ці часи.
I believe that nowadays, our body itself creates some tensions during our working hours and carrying out the day-to-day life.
І ми знаємо, що в ці часи це найбільш актуально. Навіть наше тіло, щоб продовжувати жити і продовжувати за дня у день щось виробляти, воно
So this is kind of like tensions we create our own on our own.
це дія і протидія, як у карма-йозі. Навіть наше тіло створює дії і отримує протидії.
Some problems are beyond our control, which we together create as a society.
Або проблеми, які ми можемо створювати навіть без нашого власного контролю. Проблеми нашого суспільства.
Which is beyond our control.
І більшість цих проблем, вони вищі, ніж наш контроль. Ми не можемо контролювати.
Like the one we are requires Good decisions.
І ці проблеми, як я вважаю, потребують гарних рішень, правильних
And I think, I strongly believe that Gita, Bhagavad Gita is the right book to understand how to resolve problems.
І я вважаю, і це дуже глибока моя така думка, що Бхагавад-гіта може вирішити цю проблему.
So it is very relevant book. I request those who has not read about Bhagavad Gita, please go and visit Bhagavad Gita.
І для тих, хто ще не прочитав Бхагавад-гіту, я дуже рекомендую її прочитати, ознайомитися з нею. Це дуже актуальна в наші часи книга.
With these words, I hand over the floor to you, back to you. Thank you. God bless you.
І з цими словами я з вами прощаюся. Продовжуйте, і Господь вас благословить.